До Будо-Вороб'ївської автобус заїжджає вперше від травня.
Останній рейс був десь орієнтовно тридцятого квітня. Після того, як маршрутний автобус попав під обстріл, перестав їздити перевізник.
Село за сорок п'ять кілометрів від центру громади Новгорода-Сіверського. За чотири кілометри звідси кордон з Росією. Тут майже немає мобільного зв'язку і сюди не доїжджають швидкі, розповідає староста Сергій Пунтус.
З минулого року дуже велика активність, активність стала еф пі ві дронів. Швидка допомога останнім часом у нас доїжджає тільки до Вороб'ївки. Добре, що у селі ще є особисті машини. Інколи буває, що і е, конями до-, доставляють людей.
Минулого тижня село вкотре обстріляли, прилетіло по центру біля поштового відділення.
Це був перший прильот. Ось. А другий був там нижче.
У будинку культури пошкодило вікна.
На городе полишь, над головой дрон летает. Ну, ну куда ты? Побегешь ховаться, чи що?
Самое страшное, чтобы в хату не попало до у нас. Когда по почте летела, аж там в центре была, так сильно громко и страшно. Не сдаемся. Капельки пьем. <laughs> Успокоиться, что.
Жінка розповідає, через небезпеку продукти привозять до села один раз на тиждень-два.
А в тот э, понедельник э, были к нам прилеты, они развернулись, к нам не доехали. Так уже разу три недели, сегодня уже поехала она к нам. Так чи доедет, чи нет, уже разные ситуации бывают.
Автобусний благодійний рейс з Новгорода-Сіверського до Будо-Вороб'ївської запустила гуманітарна місія «Проліска». Щоб зайняти місця, люди мають записуватись заздалегідь у старостаті. Пані Любові довелось їхати терміново, без запису.
Не збиралася ехать, ну так вот, зуб заболел, ну, катастрофически. Я все кинула и пошла.
Звідси автобус забирає дев'ятьох людей.
Этой организации спасибо, что нам помогли. А в больницу ехать вот надо обязательно.
Ну, да. Вот.
Що я пенсіонер і чоловік мій пенсіонер. І наші пенсії на карточках Приват, Ощад. І от треба мені раз у місяць, хоча б раз, поїхати, щоб зняти ці кошти.
У сусідній Вороб'ївці автобус добирає пасажирів. На асфальті вибоїни від снарядів. Тамара Сморщок їде з донькою до лікарні. Каже, до вибухів звикли.
Є куди й виїхати, але ж не їдемо, сидимо. Ну, вже прижилися тут, я сама не місцева, двадцять шість років як тут живу. Але ж як сім'я тут, господарство, все тримаємо, все держимо, куди його їхати. Ховаємося в погреб, куди ховатися.
Ми тільки боїмося за своїх дітей, за внуків. Оце, да, я вам таке ск- признаюсь. І з самого початку війни мені за себе страшно, ну, за їх страшні.
Володимир Федоренко їде за новою сім-картою та їжею для собаки, а також хоче зняти з картки пенсію.
І в Польщу їздив, ну, до дітей.
Але, але так тягне сюди, додому.
Пані Надія також виїжджала, але повернулася додому.
Там мене дуже гарно прийняли. Там взагалі гарно було все. Але не дім мій, ні. І хазяїн мій сюди, а я слідом за їм, і все, наше переїзд наш закінчився. Нас дуже лаяли і діти, і внуки, і свати. А ми приїхали додому, а тут повітря таке, що ніде такого немає. Все. І стали ми жити. А то мій хазяїн взагалі вмирав. Все. А тут ні. Ми будемо все рівно тут жити. А може тоді вже, як нас Путін уб'є, так тоді вже буде і перемога. Так ми согласні.
Жінки в автобусі діляться. Образливо, коли про жителів прикордоння кажуть, що вони чекають на Росію.
У меня двоюродные там родственники есть. Все, не спілкуємося. Живем, да и все. Хозяйство держим, <laughs> сено косим, городы полем, все. Як ложимся спать, помолились, проснулись. Слава тебе, Господи.
Для водія Костянтина Матюшка це перший рейс до Будо-Вороб'ївської від початку повномасштабного вторгнення.
Ну, предложили мені роботу, позвонили, підеш робити, пойду. В такому возрасте вже не страшно. Ну, я перший день, все, перший раз. Поки не гупають, не страшно.
У липні буде рік, як гуманітарна місія «Проліска» працює на Чернігівщині. На Новгород-Сіверщині це четвертий їхній благодійний рейс, розповідає представник місії Денис Наумов. Найближчим часом «Проліска» планує відкрити ще п'ять соціальних маршрутів в області.
І завтра ще буде нових два рейси. Це буде Чайкино Новгород-Сіверський та Бирине Новгород-Сіверський.
Окрім соціальних перевезень, «Проліска» допомагає з евакуацією населення з прикордоння та евакуацією важкохворих спеціальним медичним транспортом.
Люди, які мешкають на прикордонні, можуть до нас звернутися або звернутися спочатку до старости, щоб він знав, хто виїжджає і скільки виїжджають. Старости зв'язуються або адміністрація зв'язується з нами тоді, от, і ми здійснюємо евакуацію.
Або люди можуть зателефонувати на гарячу лінію гуманітарної місії. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.